Як працює Національна поліція Борисполя, точніше МіліПоліція. Поїхали.
Ви зателефонували у службу сто два Національної поліції в Київській області. Чекайте з'єднання з оператором.
сто два.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Е, скажіть, будь ласка, заяву приймаєте, ні?
Що сталося у вас?
Е, порушення правил дорожнього руху, село Вішенки.
Що, що саме?
Е, людина припаркувалась на тротуарі, е, на зебрі, то есть зупинка. п'ятнадцять.
Вишеньки, Борис, Бориспільський район, так?
Так, е,
Яка вулиця там, адреса йде?
е, вулиця у нас е, сто п'ятдесят А.
А назва вулиці?
Центральна.
Центральна сто п'ятдесят А?
Да.
Це що, на переході?
Порушення. Ні, ні, порушення дорожнього порушення правил дорожнього руху п'ятнадцять дроб дев'ять Г, тобі ж остановка. І у нас вчорашні якраз, е, вчорашні правопорушники, якраз вони тут уже на місці.
А яка машина?
Е, тут їх дві. Вчорашня, яка порушила, і сьогоднішня так само.
Будь ласка, ви відповідайте на мої запитання, будь ласка.
Так.
Яка машина, можете назвати?
Е, Mitsubishi, Mitsubishi одна.
Дві машини. Які? Номера скажіть Mitsubishi.
Е, зараз я скажу одну, чекай, чекайте, зараз я вам дам точно. Зараз даємо номер Mitsubishi. На проїжджій частині, ну вона, я скажу, стоїть тупо на, е, на остановці, можна сказати. Остановка, тут пішоходка.
А і друга яка машина?
Е, друга Hyundai вчорашня, яку ми е, позвонили, сказали, попередили, вони так само. Тобто перша машина у нас е, порушує правила паркування А І дев'яносто дев'ять тридцять три В С.
Так, і друга Mitsubishi теж номера.
А, друга вже втекла, опять втекла. Вон она втікає. Ну, ми вчора їх, опять же, зафіксували, але вони опять вон тікають огородами через парк.
Я за... І фамілію вашу назвіть, будь ласка.
Сергіян.
Як?
Сергіян.
Ім'я ось.
Руслан Владимирович. Вон он.
Число, місяць, рік народження, будь ласка.
двадцять три десять сімдесят вісім.
Зараз направляємо туди патруль, хай перевіряють.
Да, чекаю. Скільки чекати?
Вам позвонять на ваш номер, перетелефонують.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Доброго дня вам. Хлопці, за шлагбаум. За шлагбаум. Вам в Вишенках нема що робити. Я хто такий? Я тут живу. Ну так коли будете нас шанувати, тоді і будемо з вами спілкуватися. Ага, буду я вас шанувати, як ви пшонку давали втікати, ну. Ну, хай вас бачать, хто ви є. Ну. Пшонковські охоронці.